Рада вітати вас, шановні глядачі. Надзвичайно вражаючі картини з екологічно чистих матеріалів, виконані в авторській техніці на українську тематику, презентували у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Сьогодні ми маємо можливість дізнатися про усі тонкощі роботи у самої мисткині Ірини Шевчук. Пані Ірино, я рада вітати вас. І відразу хочеться спитати, коли ви розпочали цим захоплюватися і взагалі звідки взялась така ідея?
Вітаю. Це моє заняття з дитинства. Я відвідувала гурток в нашій школі-інтернаті Монастирищенській, де зараз досить багато кабінетів, оформлені моєю вчителькою, саме картинами соломки. Але я хотіла зробити щось своє, бо то було її роботи, ми тільки самі ази, от саме створення деталей, прасування соломки, це те, що ми в неї навчилися. А я хотіла щось своє, свої малюнки і взагалі внести щось своє. От і в ході того, що я робила, ось вийшла, от народилась ось ця, ось ця виставка.
В чому полягає особливість вашої техніки?
Це інкрустація, аплікація, тобто соломкою. Це поширена техніка, але я ще привнесла десь деякі свої речі, це застосування різьблення по соломці. Тут на цих картинах видно, можна бачити різьблену, різьблену вишивку, от деякі от такі моменти. Тут немає накладання деталей, тут йде все точно, повинно, повинна бути відстань, і завдяки тому, що я дотримуюсь деякої дистанції між деталями, виділяється фоном, виходить, що виділяється сам, сам малюнок.
У своїх картинах ви застосовуєте натуральні матеріали. Можете розказати детальніше, які саме матеріали і чому саме їм ви надаєте перевагу?
Картини робляться, в основному тут використана житня соломка, це культурні злакові, використовується ще пшенична соломка, ячмінна, овес. І в мене вже є трішечки заготовлена, але я використовувала лише на, на одній картині. Це гречана соломка, вона має темний колір. От соломка для того, щоб вона мала різні відтінки, заготовлюється в різний період. Вона заготовлюється, жнеться серпом, починаючи з середини червня і закінчуючи жовтнем місяцем. Для того, щоб вона потемніла від дощів, тому що я не хочу використовувати, я хочу показати, що в самій природі є такий спектр кольорів, що не потрібно висвітлювати, від, відфарбовувати. І я думаю, що, що я змогла Це, це передати, що можна щось зробити навіть з того, що створює природа.
Нині ви презентуєте свої картини у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Де ще плануєте саме цю виставку? І загалом, чи берете участь у всеукраїнських виставках?
Я брала участь у всеукраїнському конкурсі від Міжнародного фонду Національної академії мистецтв України. Можна було подати лише три роботи, всі вони пройшли відбір. І одна з картин зайняла друге місце на цьому конкурсі. Це «Козак Мамай». Він там по центру знаходиться. Звісно, плани в мене є, але я наперед розказувати не дуже буду, тому що я завжди, коли розкажу все наперед, нічого в результаті не виходить. Тому плани є.
Для своїх робіт художниця використовує солому жита, пшениці, ячменю та вівса. До того ж, в основному лише природних кольорів та відтінків. На створення такого дива майстриня витрачає близько трьох тижнів. Аби доповнити вишукані картини і підкреслити патріотичну тематику, наукові співробітники вирішили оживити музейний простір ексклюзивними і традиційними предметами побуту, що увібрали в себе етнокультурні цінності українського народу.
Те, що ви бачите навколо мене, це є виставка робіт, скажімо так, можна сказати, самодіяльної, народної, що якраз людина від, від фактично землі, та, із монастирища Ірини Шевчук. Сталося так, що ми зустрілися на просторах Фейсбуку, да, і в неї була ідея розмістити власні роботи в стінах нашого музею. А коли ми побачили ці роботи, ми думали, подумали разом із завідувачем відділу етнографії Наумчук Вікторією Миколаївною про те, що треба би якось оживити ось цей музейний простір, тому що роботи мають і свій колір, і якось доповнити, щоб це було не просто виставка робіт. І з'явилася ідея розмістити в нижньому поясі наші надбання, які є в фондовій колекції музею, саме скрині. От їх не так багато, і однак кожна з них має свій колорит, свій орнамент, свою енергетику. І я думаю, що вони якраз є доповненням тих робіт, тобто це є традиційне, яке і в нижньому поясі, а зверху є якраз сучасне, тобто поєднання цих двох, скажімо так, світів. І це не просто так, це якби продовження, тому що, скажімо так, виставки завершуються, а всі забувають про те, що відбувалося, а ось те, що є зі скринь, має своє продовження, тому що якраз трошки згодом, скажімо, трошки так анонсуємо, то з'являться вже прироблені майстрами ось ці орнаменти. Тобто вони якось ознайомилися з тим, що є на цих скринях, як воно виглядає, і два зразки, які зараз знаходяться в спілці майстрів, будуть розмальовані нашими черкаськими майстрами. Тобто такий от проєкт, який потягнув за собою ось з цієї виставки.
Виставки робіт, в основі яких майстри використовують екологічно чисті матеріали, вже не вперше презентують у краєзнавчому музеї.
Маємо і персональні виставки, маємо і такі е, збірні, де є багато різних авторів, і кожен з них е, теж має свої екологічні напрямки. А, ну, поруч із, скажімо так, нетрадиційними, з використанням там матеріалів, які є сучасними. Да? Є роботи, які з відтворювальних матеріалів теж це є. Тобто відсоток невеличкий, але є. Над цим працюємо.
Відвідувачі музею не стримували свого захоплення. Пройти повз картину, не зупинившись, не вдивившись у кожну старанно вирізблену соломинку і не перейнявшись магічною енергетикою робіт, просто неможливо.
Ми і приймаємо і групи, і індивідуальний огляд музею теж, бо це вестибюль, і перше, коли людина заходить, вона бачить ось цю виставку. І цікаво подивитися, що воно, що воно є намальоване, а потім роздивляється воно трошки інше, ніж те, що на перший погляд здавалося. Я думаю, що емоційно люди заряджаються, тому що такі роботи, вони є теплі, енергетичні, і я думаю, настрій у людей має підніматися, коли вони бачать такі речі.
Очень интересная выставка. Мне понравилось, что солома такой довольно необычный материал в наше время. Вот, и как бы возвращение к истокам получается. Я экскурсовод вот, ну, в Петербурге, <laughs> поэтому, конечно, мне приходится разные выставки посещать. Вот, но довольно необычно. Но мне очень нравится такой девятнадцатый век живопись. Вот, и, ну, и да, мне очень нравится, что сейчас в моде большое возвращение к экологическим материалам, как раз таким, как солома, ткани натуральные. Очень интересно.
Мистецтво вражає нас своєю багатогранністю. Так, мисткиня Ірина Шевчук за допомогою натуральних матеріалів змогла передати усю глибину національного колориту.
Майстриня Галина Тимошенко десять років тому взяла до рук звичайну глину і відтоді створює дивошедеври з натурального матеріалу і вимальовує на них енергетично могутні символи, якими з давніх давен користувалися наші предки.
Мені кажеться, що люба людина, яка спробує такий матеріал природний, як глину, взагалі потім ні на що друге приміняти не зможе. Можна про глину дуже багато розмовляти, і про колір, і про якість цього матеріалу. Але головне, що там є чотири стихії. Це стихія води, стихія воздуху, стихія вогня і людська енергія, яка залишається при виробі. Взагалі вироби з глини несуть таку дуже позитивну енергетику. І, ну, краще за матеріал глини, мабуть, нема на світі. В залежності від виробу, якщо це якась невеличка іграшка, наприклад, ось така, то години дві-три на сам виріб, щоб зліпити, зробити. Потім вже треба, щоб вона висохла, потім вже в горно для обжигу, а потім вже можна там молоком обробляти, чи розписуватися, чи ще щось зробити. А на такий виріб, це розпис ангобами, більше часу уходить, тому що треба розмальовувати. Ну, залежно від того, від виробу. Взагалі, кераміка дуже такий універсальний матеріал, він дуже гарно е, може сочетатися з другими виробами, з нитками, з бічовкою, чи може взагалі з писанкою, з витинанкою. Е, тому у нас була персональна виставка з Кристиною Шинкарчук. Е, вона писанкарка у нас на Черкащині, молода, дуже талановита майстриня, і вона писала писанки, а в мене були вироби з кераміки. Взагалі дуже гарні роботи вийшли. Воно все було і є екологічно. Да? Це не є бум, воно було, є і буде. Тобто любе народне мистецтво, яке ви будете брати на територію України, воно взагалі екологічно чисте. Да? Чи це соломка, вироби з соломи, да? Чи це витинанка, то, що з папіру витинають і прикрашають оселю, зараз картини дуже гарні роблять. Це різьблення, чи кераміка, чи лялька-мотанка. Любий напрямок народного мистецтва берете, і воно є екологічно чистим. Тому я не можу сказати, що це якесь для нас нове. Ні, це воно було, але воно відроджується, і це дуже добре, що воно відроджується на території України.
Все більше майстрів повертаються до традиційної української творчості, заглиблюються в історію свого народу і його культури, вивчають значення національних орнаментів і переконуються, лише віднайшовши своє коріння, людина набуває могутньої сили. До того ж, народна творчість – це завжди зв'язок з природою, усвідомлення необхідності не лише черпати її ресурси, але й дбати про її збереження. Згадаймо повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» і проникнімо вірою наших пращурів у те, що природа жива, одухотворена і мисляча.